Також хочу вам показати, що для спрощення обирання обладнання ми вже для вас це все продумали і розробили декілька варіантів е, комплектації мийки самообслуговування. Роблю демонстрацію. Значить, дивіться, ось тут ви нажимаєте бюджет, вибираєте кількість постів, і вам зразу автоматично на бюджетній мийці проставляються всюди галочки. Ми гортаємо вниз, і внизу ми отримуємо вартість п'ятдесят три тисячі двісті шістнадцять євро. І ви маєте повну комплектацію, це на вісім постів, ви маєте повну комплектацію. Наприклад, вас цікавить п'ятипостова мийка в віп-комплектації. Це є зараз сама най, е, сама більше, яка продається. Це мийка, яку саме більше зараз купляють от в цій віп-комплектації. І ось тут ви бачите, вже все проставлено за вас. Ви собі можете прицінитися. Гортаємо вниз. І ось маємо, що п'ятипостова мийка обійдеться ось в такі кошти. Так що, друзі, кого цікавить бізнес мийок самообслуговування, ви можете за допомогою нашого конструктора самі собі його скласти. Якщо виникли запитання, звертайтеся до нас і ми все вас проконсультуємо. Дякую.